Тіна Кароль зізналася, чому відправила сина навчатися до Англії і як їй тоді було непросто. У новому інтерв'ю Анні Хаустовій співачка відверто розповіла, що це рішення було для неї важким. Тоді її чоловік Євген Огір помер, і вона не приховувала цього від сина. Хлопчик добре знав, що сталося, і йому про все розповіли. Тіна Кароль тоді казала йому, що він єдиний чоловік у сім'ї, і Веніамін одразу подорослішав та взяв на себе відповідальність. Артистка каже, що їй було дуже боляче та важко відправляти сина до Англії, однак вона мусила це зробити. Каже, що не вигребла б те життя, якби так не вчинила. Тіна Кароль зізналася, що після смерті чоловіка родичі хотіли огорнути хлопчика турботою і любов'ю. Бабусі створювали буквально тепличні умови, тож це треба було подолати, аби він не виріс нюнею. Тому співачка і наважилася відправити сина за кордон на навчання. Її рідня та всі навколо сварили її за цей крок. Хтось навіть засуджував і дорікав, що вона, мовляв, кинула дитину. Але артистка насправді постійно бачилася з сином і літала до нього, і ніхто не знає, як їй тоді було важко і як вона зводила все докупи. І плюс вона поговорила з сином, вони разом все вирішили. Та й Тіна Кароль сказала, що він може у будь-який час повернутися додому. Їй пощастило знайти родину українців у Великій Британії, в якій і ріс син. Тож фактично Веніамін зростав у знайомому українському та безпечному місці. Тіна Кароль хотіла, щоб у сина було нормальне дитинство без такого собі фльору зіркової мами, щоб він виріс відповідальним, самостійним, отримав гарні знання, і так і сталося. Тож зараз, пригадуючи ті часи, вона не шкодує про своє рішення, і як би не було важко тоді, їм разом з сином все вдалося. І зараз Тіна Кароль неабияк пишається Веніаміном, він її гордість, підтримка, опора і найдорожча людина у світі.